Ми знову будемо спати на годину менше. Вже 30 березня Україна переходить на літній час. Стрілки годинника переведуть о 3-й ночі на годину вперед. Хоча ще восени минулого року ми фактично були впевнені в тому, що будемо жити за зимовим часом постійно. Чому ж Україна таки переходить на літній час, як це впливає на здоров'я людей та чи дійсно переведення стрілок економічно вигідно? У цьому розбиралося РБК-Україна. І перед переглядом відео закликаю вас підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Збільшення тривалості світлового дня та економія електроенергії. Такі найбільші переваги вбачають у переході на літній час. І дійсно, з настанням тепла хочеться довше бути на свіжому повітрі, а за тривалого світлового дня бажання відправлятися у подорожі зростає у геометричній прогресії. А ще сонячне світло підвищує рівень гормону радості – серотоніну в організмі.
Чим довше буде світловий день, чим менше ймовірність там депресії, тривожних розладів і так далі. Це однозначно.
Тільки от перелаштувати організм на життя за новим часом буває складно, хоча, здавалося б, лише на годину менше спати.
Ми відчуваємо перший там тиждень-два будемо відчувати сонливість, слабкість, більшу втому.
І найбільше відчують на собі це все люди з хронічними хворобами.
В першу чергу люди, які мають хронічні захворювання. Це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, якщо є там хронічна виразкова хвороба шлунка, може бути шлунок, може бути загострення. Впливає на людей, які мають депресії і мають тривожні розлади.
Лікарі стверджують, що до переходу на літній час треба готуватися заздалегідь. Наприклад, за 10-14 днів намагатися раніше лягати спати, не користуватися гаджетами перед сном, збільшити фізичну активність, ходити 7-10 тисяч кроків на день, а ще не їсти на ніч.
Трошки раніше прокидатися, трошки раніше лягати спати, то це дуже важливо.
Але будемо чесними, як багато людей дійсно готується до такої зміни режиму. І адаптація насправді відбувається вже після переведення стрілок. І тут основна порада лікарів – уважніше ставитися до свого організму та здоров'я у цей період.
Перший там тиждень треба, ну, трошки обережніше до себе ставитись, не перенавантажуватись фізично, емоційно, психологічно, тобто такий лайт-режим на протязі, ну, хоча б тижня, особливо робочого тижня. Так, мабуть, з харчуванням також обережніше, не переїдати на ніч, не стресувати. Психологічний стан має значення.
А ще минулої осені Україна майже відмовилась від переходу на літній час. Верховна Рада схвалила відповідний законопроєкт. Але щоб зміни набули чинності, закон мав підписати Володимир Зеленський.
Але цього так і не сталося. Як пояснюють ініціатори законопроєкту, скасування переведення годинників спрямоване в тому числі на захист здоров'я населення, оскільки, на думку науковців та лікарів, щорічне переведення годинника має низку негативних наслідків. Зокрема, сезонний часовий стрибок призводить до зміни біологічних ритмів людини, що негативним чином відображається на загальному стані людини, як фізіологічному, так і психологічному.
Вплив на циркадні ритми, тому що ми звикаємо до одного ритму, ми спимо там 7-8 годин, а потім час переводиться, нам приходиться прокидатися на годину раніше.
Я знову зазначу, що однією з причин чи то переваг переходу на літній час називають економією електроенергії. Але чи дійсно така економія виправдана? Спойлер – не дуже.
Коли в людини збиваються біологічні ритми, різко збільшується захворюваність, падає імунітет, більше роботодавець витрачає на лікарняні замість того, щоб людина працювала ефективно. Тобто оті речі, вони однозначно вилазять. Виявилося, що видатки на лікарняні практично співставимі з економією електричної енергії.
Негативно впливає це і на роботу сільського господарства.
Ви тварині, там, корові, там, з іншим видом свійських тварин, ви ж не поясните, що таке переведення на годину часу вперед чи назад. Ну, тобто тут абсолютно інакші вже підходи, тут абсолютно інакша логіка йде. Тому для них також це є вкрай неактуально, і вони також в тих процесах страждають більше.
Зазначу, понад 60 країн світу переходять на літній час. Відбувається це в більшій частині Європи, Північної Америки, а також деяких країнах Африки, Азії, Південної Америки та Океанії.
Російська Федерація не переводить, тобто ворог не переводить. Європейський Союз поки що переводить.
Якщо ж відмовитися від переходу на літній час та не переводити годинники, то вже влітку у центральних та південних областях світатиме о 3:30, а, наприклад, у Харкові сонце буде вставати вже о 3 годині ночі. А от заходити сонце, наприклад, в Києві буде приблизно о 20-20:30, замість звичних 21-21:30. А як ви вважаєте, чи варто Україні переходити на літній час, чи все ж залишитися на зимовому? Ваші думки чекаю у коментарях та дякую, що залишаєтесь з РБК-Україна.